Ви дивитесь новини на сьомому каналі. В студії для вас працює Іванна Герасимчук. Вітаю. У строковиків та курсантів з'явиться відпустка та виплати. Верховна Рада у другому читанні ухвалила законопроєкт дев'яносто три сорок два. Відповідно до нього доплати строковикам складатимуть шість тисяч гривень на місяць, курсантам – дві тисячі триста п'ятдесят. Відпустки для військових триматимуть до тридцяти днів щороку, плюс до десяти днів за сімейними обставинами. Також встановили виплати для поранених військових. В залежності від ситуації вони складатимуть від двадцяти до ста тисяч гривень. В умовах воєнного стану багато людей звертається з приводу порушення прав внутрішньо переміщених осіб, з питань працевлаштування та отримання житла. Про це повідомили в обласному офісі Уповноваженого Верховної Ради з прав людини.
Да, дійсно, є такі права, які не мають, які є такі права, які порушуються, не зважаючи на те, що в нас в країні війна. Тобто багато, знаєте, є таких керівників, які, скажімо так, списують все на війну, як то кажуть. Війна, ми не надамо вам інформацію, да, публічну інформацію. Ця публічна інформація має бути на офіційному сайті, і вона не має ніякого відношення до війни, так? Так, але деякі керівники маніпулюють оцею ситуацією і користуються тим, що ось війна, і ми не надамо ту чи іншу інформацію. Тобто ось тут порушуються права, і е, сам, саме в цей час Офіс уповноваженого становиться на захист прав людей.
сто тисяч українців виїхали за кордон за останні два тижні, але це пов'язане лише з періодом відпусток, кажуть у Держприкордонслужбі. Тож виїзд має сезонні причини. Наразі українці активно їдуть на відпочинок, використовують дозволені відпустки до сімей, які знаходяться за кордоном, або вивозять відпочивати групи дітей. Найближчим часом почнеться зворотній процес, кажуть у Де Пе Ес У. Вже відзначається зниження відтоку громадян України. Так, за позаминулу добу в Україну повернулось на шість тисяч громадян більше, ніж виїхало. Торгував зброєю та неіснуючим товаром прямо з слідчого ізолятору. Як повідомили в поліції, тридцятисемирічний чоловік, якого підозрюють у грабежі, знайшов покупця на зброю, заховану у лісосмузі. В схроні були чотири гранати ер ге де п'ять, одна еф один та тисяча сто дев'яносто шість набоїв різного калібру. Все це коштувало чотири тисячі гривень.
В ході слідства правоохоронці також встановили, що підозрюваний шахрайським шляхом виманював гроші в одеситів. Він розмістив оголошення з продажу портативних зарядних пристроїв за зниженою ціною і гарантував потенційним покупцям їх доставку після передоплати у розмірі від чотирьохсот до п'ятисот гривень. Але ніякого товару не відправляв. Від шістнадцяти громадян він отримав загалом майже вісім тисяч гривень. За цими злочинами правопорушнику загрожує до семи років позбавлення волі. Незаконно привласнили майже дві тисячі гектарів сільськогосподарських земель на Одещині. Прокуратура області через суд повернула Національній академії аграрних наук України п'ятнадцять земельних ділянок, вартість яких оцінюють у вісімсот мільйонів гривень. Йдеться про землю, що перебуває у безстроковому користуванні державного підприємства «Дослідне господарство імені Суворова Інституту сільського господарства Причорномор'я». Обласна рада пропонує турецьким компаніям, які зареєстровані в Україні, взяти участь в конкурсі на реставрацію Акерманської фортеці. Чиновники та генеральний консул Туреччини в Одесі згодом мають проінспектувати об'єкт та оголосити тендер на роботи. Нагадаю, попередній скасували, адже компанія-переможець аукціону не надала вчасно необхідні документи. Мета реставрації фортеці у Білгород-Дністровському – зробити її популярним туристичним об'єктом, у тому числі для іноземців. Додам, Акерманська фортеця є історико-архітектурною пам'яткою та найбільшою фортецею України і займає двадцять гектарів землі. Її побудували ще у п'ятнадцятому столітті. Зараз окремі елементи фортеці на межі руйнування, про що неодноразово нагадували чиновникам історики. Крім того, вони кажуть, підхід до реставрації фортеці треба змінити, оскільки минулий проект був, на думку науковців, не надто вдалим.
Навіщо ви робите новий дах над вежею, у якій все нормально, і не ремонтуєте, наприклад, вежу Пушкіна номер двадцять, вхідну композицію Кілійської брами, там теж дах в поганому стані і так далі, то подібне. По-третє, вони чомусь вирішили знести арки при входової композиції головного входу Кілійської брами, яку побудував Штефан Великий, молдавський господар, шістсот років тому. Навіщо її зносити? Сверління стін. Тобто там відбувається якась маячня в тому проєкті.
З нагоди Дня Конституції України у центрі Одеси провели велопробіг. У ньому взяли участь понад три десятка велосипедистів. Також до заходу долучилися і поліцейські велопатрулі, які паралельно ще й забезпечували дотримання правопорядку під час заходу.
Таким побачили цей день наші кореспонденти. Стежити за новинами завжди можна на офіційному сайті Сьомого каналу та в соцмережах. А якщо ви стали свідками резонансних подій, телефонуйте нам за номером сім два шість три два два шість. Залишайтесь з нами, адже це наше місто і ваш сьомий телеканал.